Вітаю, друзі! Триває наша подорож країною мови для учнів шостих класів. Сьогодні ми з вами повторимо і доповнимо відомості про незмінювані слова. Влаштовуйтеся зручніше і почнемо. Нагадаю, що в українській мові є змінювані й незмінювані слова. Змінювані слова складаються з основи й закінчення, незмінювані мають тільки основу. На змінюваність слова вказує наявність закінчення нульового чи звукового. Змінюваним словам властива можливість змінюватися за відмінками, родами, числами, особами тощо. Наприклад, учень, учня, учневі. Веселий, весела, веселе. День, дні. Читаю, читаєш, читаємо, читає. Незмінювані слова не мають закінчення і не змінюються за відмінками, родами, числами, особами тощо. До незмінюваних слів, зокрема, належать невідмінювані іменники іншомовного походження, абревіатури, прислівники, неозначена форма дієслова, службові частини мови. Наприклад, таксі, рагу, лате, мон, НАТО, зе ес у, восени, наввипередки, пити, спати, писати, а вже ж, позаяк, отже. На сьогодні у мене все, друзі. Але наша подорож країною мови триває. І з нетерпінням чекатиму нової зустрічі з вами. До побачення!